До Рівного з концертом завітали фіналісти Х-фактору, український оркестр дикого джазу «Гіпнотюнс».
Такая приятная самодеятельность, которая нас радует.
Хлопці кажуть, головна їх відмінність від інших – багатогранність, неординарність та вуличний шарм. Соліст гурту Гера Луїдзе зізнається, завдяки Х-фактору їх популярність значно зросла та хлопці почали впізнавати на вулиці.
Сейчас вот люди узнали о нашей группе. Три года не знал никто, а вот сейчас узнали. И мы сейчас делаем то же самое, что делали до X-Factor, но более эффективно. И теперь люди будут знать, что есть там хорошая музыка, начнут другие украинские группы слушать, там, с контрабасом, например.
Проте директор музичного колективу наголошує, що шанувальники, перш за все, цінують їх за творчість, а не за участь у талант-шоу.
Главное, что приходят люди. И приходят не потому, что мы, ну, большая часть приходит не потому, что мы участвовали в X-Factor, а потому что им интересно услышать эту музыку, что ж это такое.
Влітку музиканти планують взяти участь у всеукраїнському фестивалі та навіть більше зазіхають на Європу.
Сейчас мы отъездим тур и, может, немножко отдохнем, потому что мы сейчас занимаемся записью сингла, синглов, скорее всего. И готовим клип новый.
И ждем неприличных предложений.
И ждем неприличных предложений, в том числе.
А поки вони дали концерт для рівнян у Сталевій горі та запевняють, що повернуться до Рівного ще не один раз, адже наше місто і люди їм дуже сподобалися. Яна Поміновська, Лідія Снарська, Іван Комар у ритмі подій.